Ми намагались потрапити в музей, розважались тим, що разом з Леонідом Кучмою, Олександр чи не Олександр, як брата звали.
Крали коней.
Ця наша поїздка носить ще й трохи генеалогічний відтінок.
Сьогоднішній таймінг абсолютно вибивається.
Шановний, добрий день.
Я балуюсь. Чуєш? Я балуюсь.
Здоров, товариство! Ви на каналі Fort, з вами Михайло і ціла сьогодні знімальна група в особі Діми, Асі і Наталі. І сьогодні ми мандруємо Слобожанщиною, а також трошки сівером. Виїжджаємо ми з Глухова. На його околиці ми сьогодні зупинялись в готелі «Гетьманський стан». Ми не стали знімати звідти вам рум-тур цього разу, тому що вже знімали його в попередньому відео. Я, до речі, підказку на нього прикріплю десь тут в кутку. Насправді ця поїздка деякою мірою є логічним продовженням отієї поїздки на сівер, тому що, наприклад, зараз ми тримаємо шлях свій з Глухова в бік Новгорода Сіверського, але трошки будемо не доїжджати до нього, а зупинимось у містечку Путивськ, де плануємо відвідати крейдяний кар'єр. З кар'єром не склалось. Ми коли проїжджали Путивськ, то побачили, що потрібний нам поворот обмежений по руху транспортних засобів. А також та ділянка траси була доволі вузенька, тому там так просто не станеш. Крім того, ми побачили там деяке скупчення поліції, і це справило на нас не дуже приємне враження, тому ми вирішили туди не заїжджати, а продовжити свій рух нашим маршрутом. І зараз їдемо в Мезинський е, природний парк.
Тут на полі отакі прикольні снопи. Ми по дорозі в Мезинську чи Мізинську стоянку зупинилися і познімали їх з коптера. І продовжуємо свій шлях. Давай, Ася.
Ми приїхали в місто під назвою Мезин, який раніше, до речі, називався Мізин, але правильно, начебто зараз Мезин. Тут стоїть ось такий, здебільшого археологічний музей під назвою Мезинська стоянка. І саме тут, на цьому місці, були віднайдені людські житла, побудовані з мамонтових кісток. До речі, дуже схоже на те, що було знайдено в Добранічівській стоянці.
На цьому місці почали розкопи, коли один з місцевих жителів почав копати собі чи то сарай, чи щось таке. І знайшов велику яму після дощу, де було е, декілька культурних слоїв, як йому здалося. Він покликав місцевого священника, вони почали копати разом. І ось таким чином вони накопали те, що тут з неоліту по сучасність постійно жило дуже багато людей.
Заснував це місце місцевий художник і археолог Курленко. І цікаво те, що починалося все практично на голому ентузіазмі, і е, круто, що з цього всього виріс, виріс отакий великий комплекс доволі, в якому зберігається і доволі багато пам'ятник знайдених тут, і можна от дізнатися цілу історію виникнення і еволюції людських жител цього регіону.
Коли колупали колодязі, то якраз ось на такій глибині знаходили дуже багато кісток викопних тварин. А там он у нішах, у передній стінці цій, знаходяться фрагменти ось крем'яні знаряддя праці, якими користувалися ще кроманьйонці. Тобто якраз на цьому місці був у часи палеоліту був якийсь виробничий центр мисливців на мамонтів.
Тут також було розташовано три житла неолітичних людей. Вони складалися з кісток мамонтів, типу таких, але дорослих. І воно було розташоване уздовж е, протоки ріки, яка, власне, ось тут і проходила, як нам сказали в музеї. Там, де ми запарковані зараз, ось в річці.
Правда, деякою мірою шкода, що усі знахідки, які тут були розкопані, повинні передаватись у Чернігівський музей, тому що даний комплекс не належить до Міністерства культури, а належить до Міністерства охорони довкілля, тому такими речима, розкопаними тут, вони не, не повинні займатися за юрисдикцією.
Шановне панство, вибачте, будь ласка, ви не підкажете? Я просто спитати хотіла. Тут музей, так? Тут, тут просто, ну, тут дуже круто розповідають. Ви просто мамонтів не бачили? Я просто спитати хотіла, ви мамонтів не бачили? Ну, мамонтів.
Взагалі Мезин стоїть на куточку такого великого національного природного парку Мезинського, який з південного сходу виходить обмежений річкою Десною, а з півночі дорогою між Новоградом-Волинським та Ніжином. І одним з визначних пунктів цього природного парку є п'ятисотлітній Мазепинський дуб.
Взагалі на території Мезинського заповідника є декілька визначних дубів, деякі з них є і старші, яким більше ніж вісімсот років, але саме цей дуб Мазепи відрізняється тим, що під ним Карл Перший і Іван Мазепа стояли і спостерігали переправу їх військ через Десну під час Північної війни.
Зараз підходимо до свідку подій Північної війни. Ось. Е...
Це я.
Привіт, Наталя. Добрий день, пане Дуб. Ви не підкажете, будь ласка, які у вас враження? Чи норм була кампанія? Переправлялися доволі екологічно, чи все ж таки залишали багато нафтових і пакетів? Пакетів. Ось, підкажіть, хто організовував цей івент? Чого вони тут всі зібралися? Як проходило?
Як вам Карл?
<laughs> Як? Чи не думали ви про еміграцію, коли розмовляли з такою видатною людиною? Ось, взагалі-то дуже великий пан. Думаю, обіймати його ми всі разом точно все одно не зможемо, тому просто ось, подивіться.
Ми вирішили проїхатись ґрунтовою дорогою по межі оцього Мезинського природнього парку і відвідати ще кілька об'єктів, які в ньому є. До речі, мостів через Десну в цьому регіоні небагато, тому переправа облаштована у вигляді отаких паромів. Велика платформа, на яку можна заїхати прямо на машині, і потім, використовуючи натягнутий між берегами дріт, він пересувається через гладь ріки.
Приблизно ось так виглядають пароми через Десну. В цьому регіоні практично немає мостів, тому переправи виглядають десь так.
Машина заїжджає на таку дерев'яну платформу і потім тягнемо за ось цей дріт, поки не опинимось на іншому березі. Є ще тут, я так розумію, це якийсь старий або запасний. Також місцеве населення використовує дроти замість буйків.
Ще одним цікавим пунктом Мезинського природного парку є так звана Пузирева гора. Це таке підвищення, де раніше жив гончар на ім'я Пузир, який був доволі відомим майстром, і його вироби розповсюджуються зараз по навколишнім музеям гончарства і такого іншого. Зараз на горі вже він, на жаль, не живе, але там є оглядовий майданчик, на який можна піднятися і отримати гарну панораму на Десну і на навколишню місцевість. Ми туди лізти не стали, тому що у нас є дрон, кадри прикріплю. До речі, ми знаходимося зараз вже в Чернігівській області, але прямо по річці Десна проходить е, кордон з областю Сумською, яка отам якраз розташовується на тому березі. І завтра ми продовжуємо свій маршрут уже в тій області. Прямо по Десні проходить межа з областю Сумською. Ось вона там на іншому березі знаходиться.
Я терпіла, як могла.
Ні, я теж хочу бути першою в палаці Задунайського. Ми у Вишеньках, позаду мене палац графа Рум'янського Задунайцева. Граф Дунайцев Зарум'янський? Да, Зарум'янцев. Як відомо, граф Рум'янцев-Задунайський був ще тим експериментатором для тієї епохи.
Він взагалі був таким цікавим мужчиною, любив будувати нестандартні в архітектурному плані споруди.
І він дуже любив будувати незвичні саме будівлі, якоїсь незвичної форми і максимально інноваційні для тих часів.
В цьому селі, а також в сусідньому в Черешеньках, яке теж йому належало.
У графа було чимало споруд, над якими він експериментував.
Це були всякі різні установи, там конюшні і так далі,
І школи, і багато-багато різних споруд.
які приносили йому гроші, це був своєрідний бізнес.
Цей палац побудований у стилі неоготичного романтизму на той момент, і особливо його відрізняє те, що він не хотів, щоб тут були колони, якісь монументальні штуки, і палац був максимально невагомим, але в той час великим.
Я, звичайно, не архітектор і мало що в цьому тямлю, але, на мій погляд, будівля навпаки виглядає доволі такою фундаментальною і важкою. Якщо не згодні, напишіть коментар. Конкретно цей палац він будував е, практично заради того, щоб Катерина Друга, тогочасна цариця-імператриця, в своїй подорожі від Новгорода Сіверського на південь зупинилася тут і провела час.
На той момент планувалося, що Катерина, яка стартувала з Новгород-Сіверського, приїде до цього палацу, проведе тут як мінімум півдня відпочиваючи і буде ночувати.
Але іронія полягає в тому, що вона не стала тут зупинятись навіть на ніч, а лише пообідала.
І з ним далі відправилась у Сосницю.
Тому, виходить, отаку махіну відгрохали, по суті.
Тільки на один обід.
Ну, хоча не можна, мабуть, так казати, все-таки архітектурна спадщина збереглася, тепер такі туристи, як ми, мають ще одне визначне місце, куди приїхати і пофотографувати.
Після смерті графа палац дістався в спадщину його синові, але той не так, щоб сильно хотів займатися усім цим господарством, тому вирішив продати палац. Знайшовся покупець, який уже уклав з цим от сином угоду купівлі-продажу, мабуть, але потім цей син передумав і не захотів продавати палац, на що отримав обурення від покупця, який вже якби збирався увійти у власність цієї садиби. І тому, щоб таки розірвати угоду, він розібрав, наказав розібрати половину палацу, щоб предмет продажу вже не був цілісним, то і угоду було простіше розірвати. Після цього палац дістався у власність князям Долгоруким, а після того в сьогоденні уже тут відпочинковий дитячий санаторій. Він ніби як досі функціонує в літній час. Ми приїхали наприкінці літа і вже тут все закрито, але, мабуть, в сезон тут все є.
Бойовий кіт.
Пам'ятник мамонту.
Музей Чайковського.
В селі Низи. Знаєте, що там зверху? Це дрон.
Два рази з двох я ж не можу його ушатати. Схоже, палац не продається. Ех, блін. А ви продаєте річків?
Ні, тільки показуємо.
Красиво є.